Вкладені розгалуження. Давайте пригадаємо, як називаються наведені фрагменти алгоритмів, як виконується кожен з них, у чому відмінності виконання одного фрагмента алгоритму порівняно з іншими, у яких випадках ми використовуємо кожний з них. Наприклад, нам потрібно встановити будильник на завтра. Якщо завтра робочий день, то ви повинні встати о 7 годині ранку, щоб іти до школи. Якщо завтра субота, то ви повинні встати о 8 годині ранку, щоб їхати на заняття гуртка. Якщо завтра неділя чи святковий день, то ви встаєте о 9 годині ранку. Оскільки можливий один з трьох випадків, робочий день або субота, або неділя чи святковий день, то можна скласти алгоритм встановлення будильника, використавши три розгалуження, як зображено на малюнку. Але можна скласти коротший алгоритм для встановлення будильника, ніж алгоритм, наведений на попередньому малюнку. У ньому буде не три розгалуження, а два, і він буде виконуватися раціональніше. У цьому алгоритмі обидва розгалуження повні, та друге розгалуження розміщено не після першого розгалуження, а як його команда, яка виконуватиметься, якщо результат виконання команди перевірки умови першого розгалуження буде «ні». Вкладені розгалуження – це фрагмент алгоритму, у якому одне розгалуження є командою іншого розгалуження. Розгалуження, яке міститься серед команд іншого розгалуження, називається внутрішнім, а розгалуження, серед команд якого розміщено інше розгалуження, називається зовнішнім. Таким чином, в нашому алгоритмі розгалуження, коли перевіряється завтра робочий день, це зовнішнє розгалуження, а розгалуження, де перевіряється завтра субота, це внутрішнє розгалуження. Розглянемо ще один приклад використання вкладених розгалужень. Задача. Нехай дано натуральне число. Визначити, чи ділиться воно на 6. Щоб число ділилось на 6, воно повинно ділитись на 2 і на 3. А ознаки подільності на 2 і на 3 ми з вами знаємо з уроків математики. Тоді маємо такий алгоритм. Спочатку беремо натуральне число. Далі в розгалуженні перевіряємо, чи закінчиться воно парною цифрою. Якщо ні, то повідомляємо, що число не ділиться на 6. Якщо так, то знаходимо суму цифр числа.
Таким чином, це подільність на 2 перевірили. Далі перевіряємо подільність на 3. Розгалуження. Сума цифр числа ділиться на 3? Якщо ні, то повідомити число не ділиться на 6. Якщо так, то повідомляємо, що число ділиться на 6. Таким чином, ми з вами маємо вкладені розгалуження. Причому перше розгалуження, де ми перевіряємо, чи число закінчується парною цифрою, це зовнішнє розгалуження. І друге розгалуження, де перевіряємо, сума цифр числа ділиться на 3, це у нас внутрішнє розгалуження. Розглянемо фрагмент алгоритму. В даному фрагменті виконавець спочатку перевіряє умову. Клавішу пропуск натиснуто. Якщо так, то він переміщується на 10 кроків вперед. Якщо після цього переміщення виконавець торкається синього кольору, то він повертається на 90 градусів за годинниковою стрілкою. Інакше, тобто не торкається синього кольору, він повертається на 90 градусів проти годинникової стрілки. Таким чином ми маємо вкладені розгалуження. Причому розгалуження, коли перевіряється, чи натиснуто клавішу пропуск, це зовнішнє розгалуження, і розгалуження, в якому ми перевіряємо, чи торкається синього кольору, це внутрішнє розгалуження. Запам'ятай найголовніше. Вкладені розгалуження – це фрагмент алгоритму, у якому одне розгалуження є командою іншого розгалуження. Розгалуження, яке міститься серед команд іншого розгалуження, називається внутрішнім, а розгалуження, серед команд якого розміщено інше розгалуження, називається зовнішнім. Дякую за увагу! Слава Україні!